Нашій компанії е, лише місяць та декілька тижнів. Е, ми дуже молоді, ми тільки почали свою подорож, і ми дуже раді бути тут.
В компанії я працюю з двадцять п'ятого серпня. Це було дуже спонтанно, так, Віта мені подзвонила і сказала: «Сережа, ну це як Віта, у, <laughs> приєднуйся до нас у нашу компанію». От і так я приєднався до них.
Півтора місяця, це як наш перший проєкт.
Е, усі шістнадцять років я працювала ейч ар.
Я працював в міжнародній компанії, фінській міжнародній компанії.
Я працював в компанії ЦСК Україна, яка займається електронними ключами. Я там був адміністратором, а потім почав працювати дистанційно ще після роботи, на другу роботу мене була зв'язана з Вітою, а потім вже почалось так, що ми разом почали працювати з свічками.
Хобі, хобі. Ну, раніше я малював.
Люблю все, що стосується виноробства.
Спорт, мені це подобалось. Зараз все, що я роблю, це зв'язано з свічками.
Я колись навчалася на сомельє, і тому моє хобі – це вино. Я дуже полюбляю різні сорта, і мені дуже подобається це, тому що це як мистецтво.
Ні, взагалі ні. Я навіть не думав, що я зможу це робити.
Досі не вмію робити свічки.
Ні, я свічки не, не вмів, ну, зовсім не вмів їх робити.
Перші свічки я взагалі пам'ятаю, що вони не виходили, це було складно, це було щось,
Чому буду навчатися у Льоші та Сережі, тому що вони розробили нашу таємну формулу. І дуже скоро ми будемо робити мастер-класи, і я також буду навчатися цьому.
Ах, найбільше мені подобається це, коли ти вже їх вариш, заливаєш. Оцей сам процес самий цікавий.
Мені дуже подобається розробляти дизайн. Якщо ви читали слоган нашої компанії, то е, ми кажемо, що ми запалюємо ваші емоції. І мені здається, що коли ми почали робити ці свічки, почали розробляти концепт компанії, в нас ми дуже палали і дуже палаємо зараз.
напевно, результат. Тому що коли ти починаєш Працювати, в тебе є натхнення, і потім це натхнення якось тяжко пояснити, але сам процес дає мені натхнення. І потім в результаті ми робимо вау-ефект, <laughs> тому у нас є така назва.
Ця назва трошки про мене. Я народилася у рік е, кролика по китайському гороскопу. Е, і коли я народилася, це був кролик, вогнений кролик.
Тому що тут така е, творча робота, робота з, з самим виготовленням, тобто тут не тільки те, що ти ручками робиш, але і треба і розумово, і думати, тобто напрягаєш свої мозги, ну це розвиває досить, це дуже прикольно, дуже класно.
Віта – це просто геній, це людина, яка робить натхнення і вона надихає. Тобто, тому і мені тут, так сказати, подобається, і я надихаюсь цьому всьому.
Самі улюблені мої свічки, ну, напевно, це оці білі в рожеву крапочку. Вони самі такі.
Як ми завжди кажемо, що всі свічки для нас – це якісь діти, <laughs> які ми відроджуємо.
Кожна свічка особлива для мене. Це як маленькі дітки, як бейбічки, але ж я маю зізнатися, що в мене є улюблена, і це саме ця. Вона трошки crazy, трошки classy. Мені, мені дуже подобається ця.
Білі в розову точечку – це нехай будуть мої найкращі свічки.
Найбільше, напевно, люблю, коли їх вибираєш з форми і, ну, витягуєш з цих форм, і ти бачиш вже результат, який, ну, які вони в тебе вийшли.
Сісти десь в офісі в себе, відсторонитись від цього і надихатись іншими виробами, які ми зараз робимо.
Подобається бути з командою, тому що мені дуже, мене дуже надихає, як працює Льоша, як працює Сережа, як ми разом створюємо щось нове, щось таке, чого ми не бачили до цього.
В першу чергу це е, сам, сама Віта, вона дуже е, така ефектна, ефектна, як наші запальна, як наші свічки, і оце її запал запалює і мене в роботі. Тобто ми зібралися якраз такі, ну, запальні, і це дуже класно.
Те, що немає якогось напруги, як раніше ти працюєш в якійсь компанії, коли в тебе там постійно щось не так. А у нас в компанії якось зв'язано так, що Сергій, Віта і я – це якесь одне ціле.
З'явилося, коли почалась повномасштабна війна у нас в Україні. Ми тоді Приймали переселенців у себе вдома. Це була родина з Донецької області, і вони дуже працьовиті. І вони завжди хотіли щось робити. Вони кажуть, ми розуміємо, що зараз війна, але ми хочемо щось робити. І я сказала, добре, що ви думаєте, якщо я вас запишу до майстер-класу по свічоварінню? Ви можете робити щось руками і потім продавати, дуже маленьке таке виробництво. І вони спочатку їм дуже сподобалася ця ідея, але потім вони дуже сумували за своєю домівкою, і вони поїхали назад там. Але ця ідея була вже в моїй голові, тому у вересні місяці е, було дуже круто зробити це реальністю із Льошею.
Це знають всі наші люди, що саме важко, це наші як сказати, поставщики, які з нами працюють. Тобто вони, напевно, перші в Україні, які мають роботу з таким, наприклад, розові коробки, це щось для них, ви що, потім якісь підсвічники, які виглядають не так, як в Україні.
Напевно, що коли ти фільтр надіваєш на ці форми, і воно там не попадає, і ти починаєш там вже і переживаєш, і довго, і от, ну, оце що таке, що трошки цей. Але воно не так, щоб воно мені, ну, було важко-важко.
Проживаю у іншій країні, а саме виробництво зараз у Києві. І мені дуже хочеться бути тут, але е, інколи мені треба повертатися до іншої країни, тому е, це дуже важко. Хочеться бути разом.
У нас на роботі були два таких самих таких казуса. Ми свічки вже зварили, залили форми, ну, вже поставили їх сушити і случайно заділи рукою. Тобто все робоче місце, підлога, це все було в, в воску. І воск ж швидко засихає, і ми швидко його мили, напевно, час ми годину там все витирали, вимивали. Ну, думаю, окей, там раз вже було таке, тобто це норм. Ну, коли це в другий раз вже було, я думав, що це вже все.
Е, одного ранку я прокинаюся, і у месенджері фотка свічок. І я кажу, що це таке, Льоша, що робиться, що коїться? І він каже, о, я пішов, тебе, тобі не казав, замовив сам воск і зробив цю свічку. А, і, <laughs> і все, ми можемо це робити.
Це зробила Віта тиждень тому. Коли в нас було виробництво, ми, я працював в офісі в себе вдома, і Віта нічого не казала, вона була на зв'язку, не була на зв'язку три дня. І тут я знаходжусь вдома там свічками, і тут в мене дзвонить дзвінок на домофоні, я відкриваю двері, і тут просто фаєр, заходить Віта, яка <laughs> приїхала з Америки. Це було щось неймовірне, мені здається.
В нас є дуже багато планів. Зараз ми випустили першу лінійку наших свічок, але ж буде дві інших лінійки. Вони будуть абсолютно не схожі на те, що ви бачите сьогодні. Якщо ви пам'ятаєте мою свічку, вони будуть зовсім іншими. Вони будуть у контейнері, друга лінія, та з дуже гарним ароматом. Я сподіваюся, що вам сподобається. І потім третя буде дуже креативна, з керамікою. У нас колаба з дуже гарною майстернею під Києвом, тому я сподіваюся, що це станеться дуже скоро. Також виходити на міжнародний рівень, тобто, щоб наша продукція була представлена у Америці, у Європі, тому що ми вважаємо, що українські бренди повинні бути присутні всюди, тому що дуже, дуже багато талановитих людей, і це також надає робочі місця в Україні та також надихає інших людей робити щось у цей час, працювати, і щоб економіка не припиняла працювати. Треба, щоб усі працювали. Так, в нас вже є перша партія запал... запальничок, вони тільки надійшли. Також у нас є свічники, які ми розробили разом з майстернею, які ми тільки отримали та затвердили, тому це буде також гарним сетом та набором до свічок, щоб це було зручніше, коли ви купляєте одну свічку, і у вас також є набор, куди ставити, чим запалювати, все про комфорт.